Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Бачите, яке файне червоне небо. На камері, на жаль, може не буде так файно видно. Але сьогодні таке прекрасне ранкове небо. Червоне. І візьмемо сьогодні посилання 25 грудня 1986 рік. Дорогі діти, і сьогодні я дякую Господеві за вас, за все, що робить для мене, особливо за цей дар, що я сьогодні можу бути з вами. Дорогі діти, це дні, в яких Отець дає особливі благодаті всім, хто відкриває серце. Я благословляю вас і хочу, щоб і ви, дорогі діти, пізнали благодаті і усе віддали в розпорядження Богові, щоб Він через вас прославився. Моє серце дбайливо супроводжує кожен ваш крок. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Файне посилання сьогодні у нас. Ну і головне, найголовніше в нашій програмі – це практично побачити, що Марія хоче сказати сьогодні мені і тобі. А для того треба прочитати для себе це посилання. Дуже важливо, коли читаєш Слово Боже, завжди до себе це сприймати, а не до фарисеїв, до книжників, до когось там, а до себе. То сьогодні Марія каже: і сьогодні я дякую Господі за все, що робить для мене, особливо за цей дар, що я сьогодні можу бути з тобою. Дорога дитино, цей день, ці дні, в яких Отець дає особливі благодаті тобі, хто відкриваєш серце. Тобто тобі, який відкриваєш серце. Я благословляю тебе і хочу, щоб і ти, дорога дитино, пізнав благодаті і усе віддав в розпорядження Богові, щоб Він через тебе прославився. Моє серце дбайливо супроводжує кожен твій крок. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Неймовірно, Марія каже, що моє серце дбайливо супроводжує кожен твій крок, мій крок. Наскільки Марія близько, наскільки вона любить і наскільки вона завжди дякує за все, за все каже. І каже нам, дітки, віддайте все в руки Божі, віддайте в розпорядження Богові. Тобто все, чим ти володієш, все, що маєш, віддай в розпорядження Богові. І Бог краще знає, як ці ресурси використати. Може, ти сьогодні суперінтелігентний, суперрозумний, супер, не знаю, при владі. Ну, і все віддай Господу в розпорядження. І Господь почне це використовувати і прославиться через тебе. Неймовірно, Господь хоче прославитись через тебе.
Серйозна така річ, щоб через тебе прославився Бог. Ну і давайте сьогодні візьмемо на практику дійсно віддати ці всі свої розпорядження Богу, удати все, віддати все в розпорядження Богові. Як це практично зробити? Ну, <laughs> по-перше, треба мати час з Богом. Якщо ти, знаєте, я хотів би сьогодні сказати, якщо ти не маєш години особистої молитви зі Словом Божим, з розмовою в присутності Божій, ну, то ти просто не маєш права відкривати новини, якісь телевізори і серіали, і будь-що, навіть книжки читати. Бо якщо в тебе немає відносин з Богом, то як ти можеш щось віддати хоч йому? Про яке розпорядження? Якщо ти навіть годину часу не можеш присвятити на розмову з тим, хто тебе любить найбільше. Тому давайте в першу чергу дамо розпорядження свій час. Те, що ми маємо, найдорогоцінніше, бо якщо ми найдорогоціннішого не дамо, то все інше тим паче не дамо. <laughs> Бо тут така річ, що треба віддати, треба віддати. Тож давайте так, домовимося сьогодні, якщо скажеш, не маю часу на Слово Боже, то не дивишся телефон взагалі. А коли молитву зробиш, тоді можеш вже і зайти в свій Інстаграм. Така проста практика. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.